Мінімальна ціна на ринку – огірки від двадцяти гривень, а помідори від сорока. Ще в квітні ціна на них складала дев'яносто п'ять – сто сорок гривень за кілограм. У порівнянні з минулим роком ціни на овочевий кошик зросли на п'ятнадцять відсотків. Причина росту цін – війна.
Значне зменшення посівних площин на сьогодні земель в зв'язку з замінуванням, в зв'язку з окупацією, в зв'язку з військовими діями.
Найчастіше в супермаркетах продають імпортні овочі.
Борщовий набір у нас в середньому десь піднявся на тридцять-тридцять п'ять відсотків, борщовий набір. Але ще раз говорю, розкид по різних видах овочів є дуже великий. Коли ми говоримо про огірки, помідори, то тут чітко сезонний фактор. Поза сезоном у нас імпорт і парник. Імпорт і парник є дуже дорогими. А в сезон дійсно ціна серйозно падає, ціна падає практично в рази. І тридцять п'ять — тридцять сім відсотків внутрішнього ринку томатів – це є Туреччина. Це треба, теж треба розуміти. Причому українські помідори навіть дорожчі, ніж турецькі. Вони просто по смакових якостях кращі.
Дніпряни обирають наші українські сільськогосподарські продукти.
Звичайно, всі, хто приходить на ринок, бажають, ну, наші, ну, запах, вкус, ціна. Ну, ціна не завжди, ну, буває, що дорожче.
Впливає на вартість овочів і ціна на паливо та електроенергію, адже крупні виробники використовують багато ресурсу на вирощування та доставку овочів.
Як то кажуть, заводські условия випуску. Ну, там же ж в них зовсім другі технології вирощування. На, на капельній системі у них вирощують.
Піку цін слід очікувати вже у листопаді. Зростання ж дніпряни відчують вже у вересні.